Вітаю вас на каналі Паперові поробки на євангельські теми. На цьому каналі я створюю щоденник недільної школи, в якому одна сторінка – це одна поробка. Ось так він виглядає. Тема сьогоднішнього заняття – це церковні таїнства. Сьогоднішня наша поробка ось так виглядає. Ось такі двері, сім дверей, сім таїнств, які ведуть нас, ось, привідкривають двері в церкву. Чому ця робота виглядає саме так? Що я хотіла нею сказати, коротко зараз розповім, а потім ми разом зробимо таку поробку. Власне, ми бачимо, що щоб увійти в церкву, да, нам треба відкривати різні двері. І ці різні двері, ось вони так символічно показані, що це таїнства, ці, ці як, і, і через таїнства ми входимо в церкву, тому що поки людина не хрещена, вона не є частиною земної церкви. Тому ось ви бачите, що перше таїнство я розмістила хрещення. Кожні двері, що ось тут є ключик, відкриваються якимось ключиком. Ось, наприклад, хрещення – це віра, що без віри ми не можемо приступати до хрещення, якщо ми не віримо в Господа нашого Ісуса Христа. Ось, наприклад, миропомазання, зелений ключик. Я тут написала смирення, сповідь, покаяння і так далі. Я впевнена, що діти не про всіх знають, не про всі ці таїнства, і в деяких вони брали участь, а в деяких ні. Тому я пропоную вам за допомогою цієї поробки запитати в дітей, чи знають вони, в яких таїнствах вони брали участь. І, наприклад, сюди можна не всі ключики буде повісити, так, а до всіх таїнств, а тільки ті ключики, які вже діти нібито як привідчинили двері до входження до, ось, в життя церковне. Власне, робота вийшла така наглядна, сподіваюсь, вам буде корисна. Нагадаю, що, як завжди, можна придбати шаблони до цієї поробки. Як це зробити, залишу в описі під відео. А тепер давайте крок за кроком зробимо цю поробку разом. Нам знадобиться, знадобляться такі аркуші надрукувати, де ось будуть всі двері. І плюс є аркуш-інструкція, тому, власне, всі підказки тут є. Для початку виріжемо всі двері, які є у нас, да, ось тут і ключики, і будемо кріпити їх на аркуш основи.
Ось я вже вирізала всі двері і ключики. Залежно від того, якого віку ваші діти, ви можете, наприклад, підготувати і вирізати двері вдома. Це прямокутники, власне, діти можуть і в класі з цим справитися, і ключики теж, можна вирізати їх повністю або ось такими прямокутничками і залишити. Після того, як вирізали всі двері, починаємо приклеювати. На кожному аркуші ось тут буде підписано на кожній двері, який колір дверей сюди клеїти. Ось у нас навіть по кольору штрих, ну, цієї пунктирної такої лінії можна зрозуміти, що ось перші двері будуть фіолетові. Тому наносимо клей і приклеїмо фіолетові двері. Далі блакитний колір. Ось, а тепер приклеїмо, прикріпимо ключики. Отвори в них я виріжу за допомогою дироколу, можливо, ви можете якийсь інший спосіб придумати, якщо у вас немає дироколу, підкажіть це, будь ласка, всім, хто буде робити цю поробку в коментарях, якщо ви якось упростите цей етап. Ось так. І таке. Ось такі дві смужечки паперу просто заготовила, ниточка, і просовую ниточку через кожні двері. Вже ви там <clears throat> як хочете, як ви оберете, чи всі ключики кріпити, чи лише ті, які саме <clears throat> в яких таїнствах діти брали вже участь. Давайте тут намажемо, і тут. Так.
Ось така робота вийшла. Так, відчиняються двері, і в кінці, да, ось ми читаємо наше послання, що таїнство – це як двері, через які ми зустрічаємо Бога, через них Бог торкається нас і допомагає нам зростати в любові, вірі та доброті. Кожне таїнство – це особливий спосіб, яким Бог виявляє свою любов. Сподіваюсь, що вам це відео було корисним і, будь ласка, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, це дуже важливо для того, щоб я змогла продовжувати робити те, що робити люблю, і ділитися з вами своїми ідеями. З Богом!